Якщо їх поєднати. От ключовий показник, як досягати успіху, як приймати правильні рішення, це завжди бути залученим в спорт. Тому, якщо все це між собою зараз об'єднати і повернутися до самого першого питання стосовно спорту, я впевнений на 1000% і хочу, от знаєш, у мене ж блог побудований довкола користі, блог побудований довкола того, що я хочу, щоб українці були найсвідомішою нацією. От мені просто, я хочу, щоб українці, ми настільки круті, ми настільки класні, що ми можемо змінити все, що захочемо, тільки коли ми розуміємо, як ми це будемо робити і навіщо ми це будемо робити. Якщо їх поєднати. От ключовий показник, як досягати успіху, як приймати правильні рішення, це завжди бути залученим в спорт. Для чоловіка, як на мій погляд, це просто, от, знаєш, це головніше за все головне. Просто в житті кожного чоловіка будь-якого віку повинен бути системний спорт. Системний. Неважливо який. Хоч, не знаю, там, набивай м'ячик, не знаю, будь-який. Просто він повинен бути.